Привіт, мої любі малята, слухняні хлопчики й гарненькі дівчатка. Рада всіх сьогодні я вітати, гарного настрою побажати. Всі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги, але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. А які ж саме свята діткам нашим зима принесла? Ось і називайте свята назву, відгадайте. Цей святий вночі приходить, подарунки покладе, взимку ти його чекай. Звуть святого Миколай. Саме найочікуваніше свято всіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе свої гостинці під подушку, але можна знайти їх і в чобітках. Святий Миколай заходить в кожну домівку. Він знає, що у цю ніч всі мають бути щасливими. Малята, пропоную пограти у гру, яка називається «Добре чи погано». Подивіться уважно на картинку, подумайте, що на ній зображено. Якщо вчинок добрий, показуємо пальчик догори. Якщо вчинок поганий, пальчик вниз. Спробуємо? На картинці зображені дітки, які вітаються. Це добре. Продовжуємо далі. Хлопчик забризкав іншого хлопчика. Це погано. Продовжуємо далі.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Дуже добре, молодці малята. Далі загадка ось така. Щастя й радості багато нам несе прекрасне свято. І щоразу воно нове. Свято це Різдво Христове. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Щойно на небі з'явиться перша зірочка, уся родина збирається за святковим столом. Зазвичай на святвечір готують дванадцять пісних страв. Головною стравою є кутя. Коли настає Різдво, люди прагнуть поділитися з усіма радісною звісткою про народження Ісуса Христа. Тому важливою традицією на Різдво є колядування. Колядувати йдуть і дорослі, і діти. Колядники із собою носять велику зірку, що символізує народження Ісуса, і ходять від хати до хати, вітають всіх з Різдвом, колядками. Зараз пропоную пограти у гру. Різдво яке? Солодке, сяюче, мелодійне, світле, казкове, веселе, родинне, янгельське, чарівне, святе, яскраве, подарункове. І остання вам загадка. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік. Найчарівніше, найулюбленіше свято Новий рік. Цей день щорічно відзначають, знають, люблять і чекають.
Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хороводи довкола ялинки. А коли настає Новий рік, під святковою ялинкою дітки знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Малята, давайте пограємо. Ялинка яка? Святкова, зелена, колюча, різдвяна, трикутна, засніжена, лісова, новорічна, сяюча. Ось такі свята приносить нам зима, тому її називають ще святковою. У цей час люди ходять часто один до одного у гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра. До побачення, малята! До наступної зустрічі!